Доброго часу моїм глядачам. Хочу вам показати отакі секундоміри. Так, значить, дивіться, оцього, що внизу, всі баланси цілі. В деяких там треба спіралями поробити. Всі остальні баланси биті, але є багато. Запчастин є багато. Отакий корпус. Значить, тут хтось його знищив. Значить, я зараз переверну все на другий бік і зараз все покажу. Показую <clears throat> спочатку ті, де є цілі баланси. Тут треба спіраллю попрацювати. Тут не тільки секундоміри, є і годинники. І от такі механізми. Оце вже є всі збитими балансами. Всім дякую за перегляд.